Створення облікового запису Skype. Перейдемо за адресою login.skype.com. Обираємо посилання «Реєстрація». Якщо у вас є обліковий запис Microsoft або Facebook, ви можете перейти за відповідним посиланнями. Якщо немає, то вводимо ім'я, прізвище, адресу електронної пошти та ще раз вводимо адресу електронної пошти. Прокручуємо сторінку вниз. Розділ «Дані профілю» обов'язковими для заповнення є поля «Країна або регіон» та «Мова». Всі інші заповнюємо за власним бажанням. На наступному кроці ми можемо обрати, як ми плануємо використовувати Skype. Поле не є обов'язковим і його ми можемо пропустити. Прокручуємо сторінку вниз. Обираємо собі Skype логін. Він має бути унікальним, не повторюватися з жодним іншим логіном Skype. Його довжина має бути від 6 до 32 символів, починатися з літери та містити лише літери та цифри, без пропусків. Придумуємо пароль, який має складатися від 6 до 20 символів, тільки латинських літер і цифр. Вводимо їх у відповідні поля. Ви можете погодитись на отримання сповіщень від системи Skype, поставивши відповідні прапорці. Вводимо текст, який бачимо на малюнку. Якщо не можемо розпізнати його, використовуємо відповідні кнопки від тексту справа. Погодившись з умовами, натискаємо відповідну кнопку. Якщо ви побачили таку сторінку, то ваша реєстрація успішно завершена.